Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: А це ж така, як сажати треба, і каже: наші жіночки сажають смислі. Ну, дуже в Німеччині не взяв огороди і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генном коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, у мене вже є відео акаунті про те, що наближається війна в Європу, і голод запланований, бо забагато населення дуже з цим треба щось робити. Злішово розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що. У Нас не вісім мільярдів, а вже там дванадцять чи навіть двадцять. Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих всіх іммігрантів вважати? Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїти в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що неможливо просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от реально, жіночки ходять і сажають. і це розумно. і це правильно. задайте голодомору, українці вже научені. Не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це, через це не проходив. Поняло? Це ми проходили через це, через Гладомори, у нас генах, хоч ми і не голодали, У нас генах це все заложено. І Тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, йти, сажать, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього, ви та людина, той генний кот, який змогли в цьому всьому вижити. І у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі городик невеличкий приїжджати за ним у Ідіть, робіть. Йдіть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть трохи чуть, -чуть по-дебільному, ніж не, не, ні, не дабздять. Поняли? І війна це прекрасно показала. А, ті, хто перебзділи перед 24-22 року, а ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. А Багато людей, на жаль, а, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто тому. Діть, боріть розсаду в, в ліс і сажайте. Ну, у кого тягає, є, у кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтеся. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, тушунки, цієї набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий дивіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.